Рятувальники розгорнули мобільний пункт незламності в Світловодській громаді. Такий пункт призначений для підтримки життєдіяльності та надання допомоги населенню у разі виникнення надзвичайних ситуацій, зокрема повного чи часткового блекауту, який може трапитись після масованого ракетного обстрілу ворога об'єктів енергетичної інфраструктури країни.
У наших пунктах незламності усі охочі можуть прийти, зігрітися, випити гарячого чаю, зарядити свої гаджети, а також за потреби отримати першу домедичну допомогу, психологічну допомогу або інформаційну. Такий пункт незламності є також у нашому підрозділі міста Світловодськ. Ви можете прийти у будь-який пункт незламності і отримати допомогу.
У пункті ви зможете отримати теплі та комфортні умови перебування. Для відвідувачів підготовлені питна вода, гарячий чай і печиво, а також точки живлення та зв'язку, аби кожний зміг відновити заряд на своєму смартфоні і зателефонувати рідним. Для самих маленьких працівники ДСНС створили ігрові куточки з пізнавальною літературою.